Добірка з моєї бібліотеки. Дилогія від Аделіни Янг «Після дощу» та «Над райдугою». Якщо ви хочете прочитати про впертого, сильного батька-одинака та емоційну добру дівчину в скрутній ситуації, вам сюди. Якщо ж вам хочеться провести холодний зимовий вечір з історичним любовним романом, то запрошую вас до Селени Рейні в книгу «Під тиском обіцянок». Для тих, хто полюбляє читати гаряченькі історії, в яких гумор переплітається з життєвими перипетіями, раджу безкоштовну книгу Наталії Ольшевської «Афера з бонусом». Любителям фіктивних стосунків, вимушеного шлюбу і кохання всупереч рекомендую зазирнути в ексклюзивний контракт Ольги Сови. А читачок, чиє серце належить фентезі, запрошую до книги Делісії Леоні «Служниця для божевільного графа». До речі, про цю книгу в мене на YouTube-каналі доволі багато відео. Зазирайте! А також підписуйтеся на мою сторінку, щоб не пропустити нові відео.